Смолята, любі хлопчики, дівчата. І матусі й татусі, і бабусі й дідусі. І усі, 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 хто дивиться вечірню казочку і пише нам листи. Добрий, Добрий. вечір. Казочка, казочка. Зараз буде казочка. І у чарівні. Тьотю Ало. А хто нас дивиться? Як це хто? Як це хто? Малята. Так Алло. Так, і не тільки малята, і бабусі дивляться, і дідусі, і братики, так. і сестрички, і котики, і собачки, так, так, і так. мами, і тата, звичайно. Ах, нас усі дивляться. От би їх побачити! Тьотю Алом. А ми можемо. Їх запросити в гості. Можемо. Ми все можемо, але ж ми з вами у казці. Тут усі-усі мрії -усі збуваються. Ось дивіться. Один, два, три. Ой, це хто? Це хто? Я Карпусь Ангеліна з Житомирської області Радомишельського району села Мала Рача. А ти нам розкажеш казочку, Ангеліно? А? Так розкажу. А яку? Я розкажу казочку дев'ятеро. Було колись дев'ятеро курчат. Вісім називалися по-різному, дев'яте звалося Сіпа. Коли курка знаходила зерно, то вісім курчат раділи. А дев'яте сумувало. Жаль думало воно, що нас дев'ятеро. Якби я було одно, то зерно було б моє. Одного разу курка пообіцяла кучатам принести колосок, який знайде в стерні за тинок. Курка перелетіла через тин, Кучата ждали її на дворі. Бось ми ротішилися, що будуть колоском ділитися. А Сіпа отак собі думала перестріну маму і цілий колосок від неї виманю собі. Пішла потай та далеко не зайшла. У городі була ямочка. Сіпа, спішучись, впала в неї і не змогла вилізти. Плакала, стогнала, але ніхто не чув її плачу Тим часом. Курка повернулася іншою дорогою, полічила курчат, побачила, що одного бракує, і спиталася, де поділася наша ціпа, але ніхто не знав. Розбіглися курчата по дворі шукати. А одно зайшло на город і тут почуло, що щось пищить жалюдненько, курча пішло на голос. Знайшлося сестричку в ямці та й гука. Почекай, кину тобі вниз прутика, то й вискочиш. Сіпа стали на прутик, та з ямки вилізти не змогла. Куча збирало сухого листу, галузок, піску та камінчики. Але ямочка була глибока, і ціпа все стогнала. Згину я, бідна, згину. Шкода, що тут немає всіх інших. Тоді куча побігла по інших. І всі вони почали зносити до ямки трісочки, стебла, траву, грудки, все, що знаходили на городі. Ямка швидко вирівнювалася і вилазила все вище та вище. А далі гоп! – вискочила з ямки та й зраділа. Добре, що нас дев'ятеро. Якби я була одна, була б загинула. Ой, яка чудова казочка! Ага. А тепер подарунки. Наші гості виховані, вони завжди з подарунками приходять. Ага. Так, Ангелінко, а ти нам що принесла? Я принесла малюночки. Подивимось По... малюночки від Ангелінки Карпусь. Подивимось. А тепер, малята, слухайте домашнє завдання, яке нам підготувала також Ангелінка Карпусь. За хатиною в садочку, у зеленому віночку, у червоному на мисці, дівчинонька чепуриться і збігаються всі діти, щоб на неї поглядіти. За намисто кожен смик та й укине на язик. Карп! Це, це, це вишня. <рив> <рив> ні, це яблунька. А ні, може, ні, це ні. малинка? Малинка, малинка. <рив> малинка. Слухайте, а може, малята краще за нас знають. Малята, що це таке? Відгадайте. А тепер настав час колесаночки, яку нам заспіває Ангеліна. Вона знає дуже гарну колесаночку. Послухаємо? Так, послухаємо. ніч, мої любі. бай-бай.